Привіт всім, миру всім глядачам. Хай дійсно Бог буде в вашому житті, оберігає, захищає всіх вас. Ось. І у вашому житті хай дійсно буде основа для цього. Сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему, як Ісус Христос в Індії. Є така вигадка, яка циркулює в інформаційному просторі, і чому це чистісінька маячня. І відповідь дуже проста. Коли ми говоримо про історію, то існує така річ, про яку багато людей не знають і з якою багато людей не знайомі, яка називається історичні джерела. Люди сприймають як одне велике джерело інформації інтернет. І все, що там вони побачили, всі ролики, головне, якщо це звучить переконливо, значить це правда. Так ось, звідки взялась, перше розкажу, звідки взялась байка про Ісуса Христа в Індії, і далі, чому це все брехня. Звідки взялась ця байка? Вона з'явилася приблизно в районі 1900 року, і вона була вигадана мусульманами в Британській Індії, тобто на території Індії, якою правили тоді Британія. Ось індійські мусульмани вигадали цю вигадку, щоб ще раз, скажімо так, підірвати віру в Ісуса Христа, щоб показати, що Ісус Христос, він, скажімо так, це все, що він говорив, це було не оригінально, воно було взяте в Індії, з Індії. Тому що суть ісламу, на жаль, і суть ісламської апологетики дуже часто зводиться до того, щоб показати, що Ісус Христос не Бог, так, що він просто пророк, і там Мухаммед пророк, і так далі. Ось антихристиянство в цьому плані, тобто це вигадка останніх 100 років. Ось у нас немає жодного історичного джерела, крім вигадки останніх кількох останніх оцих 100 років, біля 900 року, придуманою одним із відгалуджень ісламу, тобто там були люди, які написали про це книги. Ось у нас немає жодного історичного джерела, яке б це підтверджувало, цю вигадку. Ось це найголовніше, тобто вигадку про те, що начебто після там підліткового віку і до того, як Ісус вийшов на служіння в віці 30 років, він побував в Індії. Нема таких історичних джерел, і це було вигадано буквально недавно. Ось чому я вже пояснив, тому що, на жаль, суть ісламу в тому, щоб просто переконати, що Ісус Христос не Бог, і придумувати, підтасовувати якісь аргументи. Ось тому, звісно, не треба в це вірити, друзі. Якщо ми говоримо про історичні, наприклад, свідчення джерел, у нас є сувої яким декілька тисяч років, 2000 років, наприклад, кумранські сувої, приблизно в той час, коли жив Ісус Христос, наприклад. Ну, і ми чітко знаємо, що вони були написані задовго до Христа. Ось ці сувої, ну, і, скажімо так, сувої створені до Христа, наприклад, які пророкували про прихід Месії, наприклад. От це те, що ми знаємо, так? Ось. А те, що він був в Індії, це вигадка останніх 100 років. Але, на жаль, є таких багато вигадок. І якщо вас зацікавить цей ролик, то, будь ласка, напишіть в коментарях, що би ви могли, ну, що би ви ще точніше хотіли почути, щоб я обговорив в роликах.